Ми з Данилом щойно повечеряли в моєму любимому закладі, який називається «Мархевка з грошком». Я їла свій улюблений крученик зі шпинатом і печеними зімняками. Це найбожественніша їжа богів. Данило сьогодні побалував себе дерунами з гуляшем. Ми випили два крафтових пива. Ми йдемо дивитися фільм, який називається як? Don't Worry My Love з Гаррі Стайлсом і Олівією Вайлд у головних ролях.
Стайлз.
Так що після фільму скажемо вам, чи варто його дивитися.
Мені розказати?
Ми вийшли з фільму, який директувала Олівія Вайлд, і то, що його оцінили на 6, це дуже ще таки пристойна оцінка. Завершення просто ніяке. Цілий фільм, дуже багато затягнутих сцен, але стиль такої Америки, яких 70-х?
Ну, 60-х, скоріше.
60-х, 70-х дуже класний. Setup прикольний, інтер'єри, їжа, одяг. Ну, це все було супер.
Але фільм надзвичайно нудний.
Але фільм надзвичайно нудний, це правда. Тому не тратьте гроші. Happy Monday! Дивіться, який в мене там коврик. Працюю тут сьогодні в вітальні, бо Данилко поїхав в свій офіс. І борюся з прокрастинацією. В мене є на роботі задача така одна презентацію створити. Я люблю створювати різні документи, описувати процеси, а от що в мене не дуже виходить, це презентації. Я прокрастиную цю задачу, я вже підготувала весь матеріал, тобто в мене є контент, який я хочу запхнути в ці слайди. Але я постійно відкладаю. Доброго вівторка всім. Я знову йду від лікаря. Знову мене скерували на гастроскопію, і вона входить в мій страховий пакет, тому мені за неї платити не потрібно. Але я тут взнавала, скільки коштує під наркозом зробити її, бо я не знаю, чи я переживу ще раз цю гастроскопію чи ні. Це просто жахливий аналіз і, як вони це називають, усипіння, коштує 400 злотих. І я от думаю, чи вартує це цих грошей, чи краще ці 3 хвилини перетерпіти. Як я вже вам розказувала, я почала продавати свої старі речі. І зараз освітлення дуже хороше, і я взяла брейк у себе на роботі 10 хвилин. Хочу пофоткати кілька шмоток і виставити сьогодні знову на Vinted. Зокрема, продаю свій рюкзачок Hersh. Я трошки в шоці, бо я 2 хвилини тому виставила цей рюкзак на продаж і його в мене вже купили. Причому відправка буде кудись в Румунію. Так що буду зараз пакувати і відправляти його.
Happy Friday! Ми з Данилом нарешті вибралися в осінній вечірній краківський центр. Дивіться, як тут гарно. Стара архітектура. Я забула мікрофони вдома, тому звиняйте. Ідемо просто погуляти. Данило сказав, що він не хоче в ніякі ресторани, але все ж таки маю певне припущення, що все ж таки в ресторані це все і закінчиться. Добрий ранок. Як завжди, ми йдемо на хайк, але в мене є мої нові мікрофони, і я буду зараз їх причіпляти, щоб ви мене нормально чули. Роблю це разом з вами. Так не люблю таке здирати. Та-дам! Підключила. І що, як ви мене тепер чуєте? Краще. Але з цим трансмітером і з гімблом трошки невеличка проблема, тому що я зараз вам покажу ось так зверху тут чіпляю на телефон, і мені тут вискакує повідомлення, що телефон не відцентрований, тому що він дає додаткове навантаження і, відповідно, гімбл не може його відцентрувати. А ми йдемо на хайк. Мій любимий, то там, де посеред хайку є кафешка і можна випити кави. Дуже люблю такі хайки, коли ти в природі, але там є coffee place.
Jak sobota to tylko do Lidla, do Lidla, po promocję tam, parking ram, pam, pam, pam.
Називається наш хайк в твоїй аплікації, яку ми всім рекомендуємо?
Зараз я подивлюся, я не пам'ятаю навіть.
Як називається?
Називається Чайовіце Грота Локетка Равіне Часне Скалки.
Добре, я залишу вам лінк в описі. А скільки він триває кілометрів?
3,2 кілометри.
Ну, такий дитячий, дитячий хайк. А ще, я надіюся, там не буде змій. І дивіться, ми вже професійно вділися Мартінси. Данило взагалі купив собі трекінгові шкари Джек Вольфскін. Отже, друзі, в мене розрядилася моя трансмісія. Трансмітер, перепрошую. Я не зможу записувати сьогодні аудіо через мікрофони, я поставила все на зарядку, тому що сьогодні помучимося з таким от поганим звуком.
Seriously, what is this place?
This is heaven. Називається заклад Незапомінайка. Кава, і мені дали такий присмак. Це мигдаль в шоколаді. Дуже круто.
А зараз коротка хвилинка з Мар'яною. Питання та відповіді. Скажи, будь ласка, Мар'яна, що тобі найбільше подобається в Польщі?
Поїхали. Ого, <laughs> я не готувалась до такого запитання. Арон, сидіти. Мені подобаються чисті тротуари, чисті вулиці. Мені подобається різноманіття товарів продуктових в супермаркетах.
Скажи мені, Мар'яна, як тебе звати?
Що тобі за посилочка прийшла? Розкажи підписникам.
Це кіберспортивна вишиванка від Наві. Бач, вишито дійсно хрестиком, не намальована справжня вишиванка.
Так. Прикол, будеш міряти?
Ні.
Почалась наша класична субота. Ми вилизали з Данилком хату до шику блеску. І зараз ми їдемо в Сребну Гору на wine tasting в Кракові. Ну, як в Кракові, під Краковом. Бронювали ми наперед, тому що на цій винарні дегустації проходять не кожних вихідних, а раз в 3 місяці, якщо я не помиляюсь. І там відкривається резервація за місяць часу. І я от чекала цього моменту, зарезервувала, заплатила вже гроші. Треба спробувати з гури. Він має бути дуже кислий.
Дійсно кислий. З долу. А з долу має бути.
Ну, то не дола.
Де долу?
Ну, давай вже з долу. Ну, то ти вже знайшла щось таке. Теж кисле.
Так, кислий. Це павільйон, в якому в нас буде проходити дегустація.
Кажуть, що він подовжива.
Подокживаний. Ого. Їжі не буде, походу. Чи закінчилась наша дегустація на винарні Srebna Gora? Ну, машину знімай.
Говорити голосніше.
Знімай машину.
То мопед.
Сама дегустація була доволі така донна в порівнянні з усіма іншими дегустаціями, де ми були.
Ну, то не буде чути.
Але останні два вина червоні були доволі таки приємні. Такий от холодний вечір. Виноградник вже опав. Ми подегустували вино без їжі на голодний шлунок. Зараз вирушаємо в пошуки якогось місця, щоб поїсти. Дуже повільна неділя у нас сьогодні виходить. До нас приїжджав ветеринар, ми викликали до оцього пана, який десь тут знизу бігає, ветеринаря, бо в нас знову проблеми з травленням, сьогодні в нього кров йшла, нам вкололи кучу лікарств, ще завтра йдемо повторно. Також Данилу трошки погано після wine tasting а вчорашнього, трошки перебрали. Але мені насправді норм. Але це, звісно, не до порівняння з тими tasting ами, які відбуваються в Італії, або навіть ті, що в нас в Америці були, вони набагато кращі, була якась їжа, закуски, а тут ти просто на голодний шлунок в себе заливаєш кисле, ну, тобто таке кислотне доволі вино. Ну, не знаю, не можу вам порекомендувати такий досвід, але як для проведення суботнього часу було непогано. Сьогодні в мене в плані почистити батат і спекти його звичайною картоплею, такий мікс. Приготую ще зараз обід нам. Не знаю, просто нічого не буду робити. Я буду трошки монтувати влог, подивимося Gilmore Girls. Дуже-дуже такий чіловий і релаксовий день сьогодні плануємо. Ти можеш взагалі сказати про винарню в Польщі?
Ну, такое.
Тобі не сподобалось?
Ну, я вважаю, що потенціал був досить великий, але вони його реалізували досить погано.